В Україну приїхав відомий християнський проповідник, мотиваційний оратор і письменник Нік Вуйчич з програмою «Життя без обмежень».
Hello, Kiev! All the way up. Yeah. Hello, how are you?
Під час свого виступу в київському спорткомплексі «Олімпійський» Нік поділився з українцями власним досвідом, розповів про те, як він трансформував своє життя без кінцівок у життя без обмежень і знайшов головне – віру у Бога та віру в себе і свої можливості. Оратор вийшов до преси у вишиванці і почав з того, що радіє нагоді поділитися своєю історією.
Я благодарен за возможность быть здесь. Я вот был в онкобольнице для детей,
We went to a central hospital of wounded soldiers today in, in Kiev.
а также в Центральном военном госпитале с ранеными солдатами общался.
And as I've traveled now fifty-seven countries,
Это пятьдесят седьмая страна, которую я посещаю.
there is one thing that every human being needs, and it's hope and truth.
И каждому человеку везде нужна надежда и истина.
Він з'явився на світ без рук і ніг, але став світовою знаменитістю. Незважаючи на свої фізичні вади, Нік веде активний спосіб життя, плаває, займається серфінгом, їздить на скейті, працює за комп'ютером і подорожує по світу, аби власним прикладом надихати інших за будь-яких обставин жити, сподіватись і зростати.
Nick Vujicic doesn't wake up every morning a hundred percent positive.
И Нік Вуйчич не просыпается каждое утро со сто процентами позитива.
It means more in your life than to have just a positive attitude. You need meaning and purpose to live for.
Потому что в жизни нужно намного больше, чем просто позитив. Нужна э, цель, нужен смысл, для которого живем.
The message is that miracles can come from broken pieces.
Но мое слово — это что чудеса происходят из разбитых частей.
Життя самого Ніка починалось трагічно. Перші чотири місяці після пологів його мама психологічно не могла змусити себе взяти немовля на руки. У підлітковому віці він, зацькований однокласниками, намагався накласти на себе руки. Але віра в Бога і неймовірна сила духу допомогли Ніку перетворити трагедію на захопливий роман. Нині це щасливий у шлюбі чоловік, який має двох синів.
You don't know what beautiful things can come out of your broken pieces until you give your broken pieces a chance.
Вы не можете себе представить, насколько прекрасными будут ваши разбитые части, пока не дадите им шанс.
With my faith in God,
С моей верой в Бога
I have a personal relationship.
я имею личные отношения с Богом.
I pray and He helps me.
Я молюсь, а Он помогает мне.
And knowing that heaven is real,
Я знаю, что небо реально.
no matter what we face,
Что бы в жизни ни было.
we need to love each other, be unified together, And love each other.
Нужно любить друг друга, объединяться И любить друг друга, помогать друг другу, вдохновлять друг друга.
Help each other. Encourage each other.
Організатори заходу впевнені, що історії перемоги, подібні до історії Вуйчича, об'єднують українців і вкрай необхідні сьогодні.
Нік Вуйчич сможет многим тысячам граждан Украины дать тот светлый посыл, ту светлую энергию, то движение вперед, которое сейчас так очень важно, очень необходимо. Это мероприятие мы посвящаем всей Украине.
Наприкінці вечора тисячі українців на прохання ведучого увімкнули ліхтарики та екрани своїх телефонів, щоб подякувати Нікові за мотивацію та натхнення. Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.